Вітання усім телеглядачам! Продовжуємо вас інформувати про новини Бродівської, Буської та Красненської громад. Сьогодні у випуску поговоримо про ті, які запам'яталися за листопад. ВСК «Єдність» розпочала чемпіонат з вражаючої перемоги. Нещодавно у спортзалі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся чемпіонат Львівської області з волейболу серед чоловічих команд. У волейбольному поєдинку зустрілись ВСК «Єдність» та ВК «Жидачів». У результаті напруженої боротьби, де обидві команди демонстрували високий рівень гри, бродівчани виявилися сильнішими, здобувши перемогу з рахунком 3-0. Цей успіх на старті чемпіонату вже не вперше підтверджує високий потенціал нашої команди. Варто зазначити, що під час гри проводився благодійний збір коштів для нашого спортовця Андрія Шпіца, який зараз захищає Україну. Під час матчу зібрали 2610 гривень. У Буську запрацює басейн. На спортивному комплексі Буської дитячо-юнацької спортивної школи з вівторка 7 листопада щоденно працюватиме басейн з 15 до 21 години у будні та з 15 до 20 години у вихідні. Вартість відвідування басейну для дорослих 100 гривень за годину, для дітей 50 гривень. Діти можуть відвідувати басейн лише у супроводі дорослих. Грошові кошти від надання платних послуг із занять фізичною культурою та спортом у басейні закладу спрямовуватимуть на утримання інфраструктури басейну. Для відвідування басейну відвідувачам Буської ДЮСШ необхідно мати з собою медичну довідку щодо відсутності протипоказань та дерматологічних захворювань, плавальний костюм, плавки-купальники, змінне резинове взуття, миючі засоби, шапочку для плавання. У Бродівському центрі надання соціальних послуг оновили перукарню. На початку повномасштабного вторгнення приміщення соціальної перукарні стало складом для збору гуманітарної допомоги. Мешканці громади привозили сюди продукти харчування для забезпечення захисників та внутрішньо переміщених осіб. Це був щирий потік допомоги, тонни продуктів та десятки автомобілів, які щодня заїжджали у внутрішній двір для розвантаження і завантаження. Через таке навантаження з часом і приміщення перукарні, і внутрішній двір зазнали пошкоджень та потребували ремонту. Після того, як гуманітарний штаб припинив роботу на цій локації, у Бродівському територіальному центрі надання соціальних послуг вирішили відновити роботу перукарні та покращити її стан. За кошти від платних послуг відділення денного перебування провели поточний ремонт приміщення, змінили планування простору, щоб розділити зони. Тепер мешканці громади можуть отримувати послуги перукаря в хороших умовах.
Також тут можна поміряти артеріальний тиск. Андріївська школа Красненської громади купила дрон та підтримала пораненого бійця. За кошти благодійного ярмарку, на якому учні школи вторгували майже 30 тисяч гривень. Зокрема, було придбано розвідувальний дрон, а також надано фінансову підтримку пораненому бійцю. Дирекція школи дякує батькам, дітям та вчителям, що допомагають наблизити перемогу. У Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва у Бродівському міському будинку культури прозвітували за діяльність 2023 року. Як відзначила начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін, у Бродівській громаді збільшилася кількість ансамблів зі званням «Народний» та «Зразковий», а це 8 колективів підтвердили титули і 3 отримали нові. Також значним досягненням стала перемога народного аматорського театру «Пошук» на обласному конкурсі. Загалом мистецька спільнота Бродівської громади продовжує боронити українське своєю дієвою зброєю, творчістю, сценічною діяльністю, любов'ю до традицій. Як зауважила очільниця гуманітарної сфери Бродівщини Ірина Олеха, в цей непростий час працівники культури і майстри народного мистецтва стали великими патріотами та волонтерами. Лише один колектив «Боян» зібрав для Збройних сил України більше 100 тисяч гривень. Уже й не порахувати інші благодійні акції, які постійно проходять у Бродівській громаді. Відбулась позачергова сесія Буської міської ради під головуванням голови Буської громади Ростислава Сліпця, на якій депутати розглянули важливі фінансові, господарські та земельні питання. Зокрема, прийняли комплексну програму підтримки Сил безпеки та оборони України, що беруть безпосередню участь у бойових діях, пов'язаних із захистом незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України на 2023-2025 роки, та виділила 356 тисяч гривень. Буська міська рада надала субвенцію Золочівському військовому госпіталю Нацгвардії у сумі 117 тисяч гривень. Окрім підтримки Збройних сил України, депутати підтримали дофінансування капітального ремонту системи опалення спортзалу Буської ДЮСШ, капітальні ремонти системи опалення і санвузла в Буській гімназії та дитячому садочку села Побужани, відповідно. А ще виділено кошти на харчування у школах та садочках для дітей пільгових категорій, реконструкцію ЦНАПу, капітальні ремонти Буської ЦРЛ, судово-медичної експертизи та інше. У Пониквянській гімназії Бродівської громади запрацювала сучасна котельня. Після встановлення котельні та підготовчих робіт директор КП «Броди Теплоенерго» Олег Реплянський, головний інженер Олег Козак та фахівці підприємства допомогли освітянам вперше запустити та налагодити роботу нового котла.
Раніше приміщення школи опалював старий котел, який працював на вугіллі і вже вичерпав свій ресурс. Тепер у Пониквянській гімназії тепло подаватиме модульна котельня, яка працює на альтернативному паливі пелеті. Система автоматизована, її можна регулювати відповідно до погодних умов та потреб. Провели інструктаж, налаштували обладнання так, щоб котельня працювала максимально ефективно, без перевитрат ресурсів. На сьогодні у мене все. Побачимось уже завтра.